Ми знаємо, що для того, щоб розв'язати дане рівняння, справа число має бути в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно, синус трьом дорівнювати не може, тому рівняння коренів немає, це відповідь Д. Далі справа корінь з двох на два, це число входить в наш проміжок, і тому ми розв'язуємо за відомою формулою. Тільки тут шукаємо пі ікс на чотири. Отже, пі ікс, що ділиться на чотири, далі у нас формула мінус одиниця в степені n, арк синус корінь з двох на два плюс пі ен, де n належить z. Арксинус корінь з двох на два – це відоме значення, по таблиці знаходимо, що це пі на чотири. Отже, пі ікс на чотири дорівнює мінус одиниця в степені n пі на чотири плюс пі ен, де n належить z. Далі ми маємо знайти х. Для цього спочатку домножимо, наприклад, на чотири і поділимо на π. Тобто, от, наприклад, я домножу на чотири. Не спішимо, а робимо все почергово. Домножили на чотири і будемо мати, що пі ікс дорівнює мінус одиниця в степені n, тут чотири також скорочується π, плюс чотири пі ен, де n належить z. Ну, а далі ми ділимо на π, тобто множимо на одиницю на π. І будемо мати мінус одиниця в степені n, тут буде вже одиниця, можна писати на одиницю, плюс чотири ен, де n належить z. От вона ця формула, за якою ми будемо шукати корені. Як ми бачимо, вона записана у випадку А. Хочеться зразу розв'язувати рівняння косинус дорівнює одиниці, за, так як це окремий випадок для розв'язання даного рівняння. Разом з тим, якщо уважно подивитися на вираз, що знаходиться під косинусом, то там, як ми бачимо, пі на два плюс три ікс, а це формули зведення. Тому давайте подивимося і спростимо вираз зліва. Отже, це формула зведення пі на два і плюс три ікс, це ось тут пі на два плюс три ікс, от вона, ця точка, знаходиться десь ось тут. І в цій точці косинус, як ми бачимо, приймає від'ємне значення, але пі на два міняє функцію на кофункцію. Тобто фактично можна записати мінус синус трьох ікс дорівнює одиниці. А потім ми будемо мати, що синус трьох ікс дорівнює мінус одиниці.
І будемо це рівняння робити як окремий випадок. Синус – це координата по y, і вона дорівнює мінус одиниці отут в цій точці. Цю точку ми пишемо як мінус пі на два. Отже, три ікс буде дорівнювати мінус пі на два і плюс два пі ен, де n належить z. Далі нам потрібно знайти х, тобто помножити на одну третю. І в результаті будемо мати мінус пі на шість плюс два пі ен на три, n належить z. Як ми бачимо, це відповідь Г. У нас в рівнянні косинус дорівнює мінус одиниці. Це окремий випадок. Тобто косинус – це координата по х дорівнює мінус одиниці, от цій точці це точка π. Отже, ми запишемо, що дев'ять ікс дорівнює π плюс два пі ен, де n належить z. А далі будемо шукати х, тобто помножимо на одну дев'яту або поділимо на дев'ять. Отже, х буде дорівнювати π на дев'ять плюс два пі ен на дев'ять, де n належить z. Як ми бачимо, це відповідь D. Скільки коренів має рівняння? Подивимося на число справа. Як ми бачимо, це число більше за одиницю. Корінь з даного числа більше за одиницю. Синус х не може бути більшим за одиницю, тому жодного. Для розв'язання наступного рівняння ми перетворимо ліву частину. Оцей вираз одиниця мінус два синус квадрат двох х фактично це косинус подвійного кута. Якщо ви цього не бачите зразу, то давайте розпишемо одиницю як синус квадрат двох х плюс косинус квадрат двох х. Тобто будемо мати так: синус квадрат двох х плюс косинус квадрат двох х це одиниця, мінус два синус квадрат двох х дорівнює корінь із двох. Тоді синус квадрат двох х мінус два синус квадрат двох х ми запишемо як косинус квадрат двох х, і далі будемо мати мінус синус квадрат двох х дорівнює корінь із двох. Це формула, як ми сказали, це косинус подвійного кута, косинус чотирьох х дорівнює корінь із двох. Знову ж таки, для того, щоб розв'язати рівняння такого типу, число справа має бути меншим або дорівнювати одиниці. Корінь із двох більше за одиницю, тому коренів немає. Відповідь Б.
Синус дорівнює мінус одиниці – це окремий випадок. Координата синус, координата по y і мінус одиниця ось тут, в цій точці на колі. Це точка мінус пі на два. І тому ми запишемо, що чотири ікс дорівнює мінус пі на два плюс два пі ен, де n належить z. Далі, для того, щоб знайти х, помножимо на одну четверту або поділимо на чотири. Отже, х буде дорівнювати мінус пі на вісім плюс, сюди чотири, два і чотири скорочується, і буде пі ен на два. N належить z. Розв'язки нашого рівняння, як ми бачимо, це В. Для розв'язання наступного рівняння спочатку виразимо тангенс х. Тобто три тангенс х буде дорівнювати мінус дванадцять, а отже тангенс х буде дорівнювати мінус чотири. Обмежень для тангенса нема ніяких, тому далі продовжуємо, пишемо, що х дорівнює арктангенс мінус чотири плюс πn, n належить z. Але арктангенс від мінус чотирьох – це мінус арктангенс чотири плюс πn, n належить z. Арктангенс від мінус арктангенс від чотирьох – це не табличне значення, тому відповідь в такому вигляді і залишається. Як ми бачимо, це відповідь Г.